Яка пластична операція найрозповсюдженіша в світі? І ця операція стає все більш популярною з кожним роком. Я пластичний хірург клініки ANACOSMA Андрій Миронов. І сьогодні ми поговоримо з вами про найпопулярнішу пластичну операцію як в Україні, так і в світі. Дослідження, проведене Міжнародним товариством пластичної хірургії у 2023 році, показали, що перше місце за кількістю проведених операцій у світі знову зайняла ліпосакція – усунення зайвих жирових відкладень через проколи. Якщо раніше першу позицію впевнено посідала мамопластика, тобто збільшення грудей, то тепер ця пластична операція вже на другому місці. За нею йдуть блефаропластика, пластична хірургія повік, абдомінопластика, висічення зайвої шкіри на животі і ринопластика. Всього за минулий рік в світі провели більше 2 мільйонів ліпосакцій. Багато хто вважає, що на таку популярність ліпосакції повпливала пандемія, тобто сидячий образ життя та віддалена робота. Дехто вказує на розвиток і все більшу популярність пластичної хірургії взагалі. Протягом десятиліть інновації також зробили ліпосакцію більш доступною, менш травматичною, з коротким часом відновлення. Не кажучи вже про нові технології, які дозволяють отримати додаткове скорочення шкіри в зоні проведення ліпосакції. Зараз я про нутаційно-вібраційний метод, який ми використовуємо в ANACOSMA. До речі, в Україні цей апарат є тільки у нас в клініці, а в США цей вид ліпосакції називають тільки ліпо, тобто ліпосакція, що лоскоче, натякаючи на її нетравматичність і безболісність, і вона має сертифікацію FDA, тобто доведену безпечність. Зараз ви можете отримати з ліпосакцією такі результати, які ви ніколи не могли отримати 20 років тому. Це дійсно потужна пропозиція. У мене є 2 тижні, і я хочу отримати фігуру мрії без довгої реабілітації. Це стає переконливим аргументом для багатьох людей. І зараз, мабуть, пацієнти приходять підготовленими та обізнаними більше, ніж будь-коли. Вони ставлять правильне запитання, вони хочуть знати, який досвід має їх хірург, яку технологію використовують, хочуть бачити результати його пацієнтів і хочуть розуміти можливі ускладнення. До речі, результати моїх пацієнтів після ліпосакції можна подивитись на нашому телеграм-каналі за QR-кодом або за посиланням під цим відео. Важливо розуміти, що ліпосакція – це не спосіб схуднення, це операція, яка допомагає позбутися жирових відкладень в проблемних місцях, наприклад, живіт, боки, складки на спині, жирові пастки на стегнах або руках. До речі, у мене нещодавно був цікавий випадок, коли я робив ліпосакцію військовому, тому що він не міг влізти в екзоскелет, який виготовили спеціально під його параметри. Та він трошки набрав об'ємів на животі, а худнути за допомогою дієти спорту вже не було часу. Якщо вас турбують жирові відкладення, які ніяк не хочуть зникати від масажів, спорту, дієт, різноманітних обгортань, то я вас чекаю на консультацію в клініці ANACOSMA. У порівнянні з іншими методами, які можуть дати лише тимчасовий ефект, ліпосакція забезпечує вам стабільність і можливість насолоджуватись результатами протягом багатьох років.